Понад 1000 тонн сміття в енергоресурс уже перетворили на підприємстві «Волиньцемент». Освоювати цю технологію розпочали усього півтора місяці тому, коли у Рівному відкрили сміттєпереробний завод. Там відходи сортують, подрібнюють та перетворюють у новий вид альтернативного палива – флаф. Подібні технології уже давно використовують європейці, адже це екологічно чисто та дає значний економічний ефект.
Наші німецькі колеги використовують навіть більше альтернативного палива, ніж вугілля, і, відповідно, вони мають значно вищий економічний ефект, ніж ми. А ми, слідуючи їхньому прикладу, намагаємось теж йти в руслі новітніх технологій застосування альтернативного палива. Ми розраховуємо на економічний ефект до 10%.
Нині в обертових печах щодоби спалюють 50 тонн сміттєвих брикетів, а до кінця цього року екологічно чистого флафу використовуватимуть удвічі більше.
В майбутньому воно повинно дати значний економічний ефект, і ми плануємо заміщати до 40% вугілля альтернативним паливом. Але на даний час якихось точних цифр я не можу назвати в зв'язку з тим, що проводиться ще процес налагодження.
Це один із наймасштабніших енергоощадних проєктів Рівненщини, оскільки дозволяє щорічно економити більше 100 мільйонів кубометрів газу, кажуть спеціалісти. Інвестори реалізують комплексну програму з модернізації виробництва та впровадження енергозберігаючих технологій загальною вартістю понад 300 мільйонів євро. Президентська програма також передбачає економію газу, тому чиновники усіляко підтримують модернізацію виробництва.
Щоб сьогодні говорити про використання сміття і використання його у вигляді палива, ми повинні розуміти, що сміття повинно мати певну ціну, яке б дозволило повноцінно функціонувати тому заводу, який переробляє, тобто сміттєпереробний завод. В даному випадку цей приклад, він є для нас, ну, для області ідеальний, тому що ми давно вже працювали над тим, щоб вирішити цю екологічну проблему.
Скільки заощадять на нових технологіях виробники, не зізнаються. Кажуть, очікують лише економічний ефект до 10%. Однак на ціну продукції це не вплине, адже її диктує ринок, а не виробник. Головне завдання вбачають у збереженні екології, тому і надалі впроваджуватимуть європейський досвід. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.